Добрий день, малята! Це я, Оленка, я рада вас вітати. Сьогодні я для вас підготувала загадки. Спробуйте відгадати. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки дві веселі, правильно, босоніжки. І ще одна загадка. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу у них на танці. Це зручні, м'якенькі, правильно, капці. А скажіть мені, будь ласка, як можна назвати одним словом босоніжки і капці? Так, це взуття. А яке ще взуття ви знаєте? Давайте пригадаємо і назвемо разом. Чоботи, черевики, кросівки, туфлі, чешки, кети, валянки, калоші. Молодці, дітки! А ви знаєте, що взуття завжди має пару, ліву і праву. Я буду вам показувати, а ви кажіть і називайте ліве чи праве. Так, це лівий чобіт, це правий кросівок, а це лівий босоніжок, а це правий черевик. Молодці! А тепер подивіться на своє взуття і визначте, де у вас праве, а де у вас ліве. А давайте з вами пограємо в гру «Один багато». Приготуйтеся. Черевик, багато черевиків. Чобіт, багато чоботів. Босоніжок, багато босоніжок. Валянок, багато валянків. Молодці! А ви знаєте, що взуття буває різне в залежності від того, хто його взуває. Подивіться і скажіть, яке це взуття? Туфлі жіночі, черевики чоловічі, босоніжки дитячі. А тепер визначте самі.
Молодці, дітки, умнички. А давайте пограємо в гру «Добери більше слів». Треба сказати, яке взуття. Босоніжки які? Дитячі, літні, маленькі, нові, гарні, чисті, різнокольорові. Правильно. Туфлі які? Жіночі, літні, гарні, нові, чисті, червоні, шкіряні. Чоботи які? Чоловічі, осінні, гарні, нові, жовті, гумові. Добре. А подивіться тепер на своє взуття і розкажіть, яке воно. А ви знаєте, що за взуттям завжди треба обов'язково доглядати. Його треба мити, чистити, сушити. І зараз ми з вами пограємо в гру «Помий взуття». Я мию взуття. Він що робить? Миє взуття. Вона миє взуття. Ти миєш взуття. Ми миємо взуття. Вони миють взуття. Молодці! А зараз я хочу з вами пограти в ігри і дізнатися, чи всі ви уважні? Подивіться на картинки і назвіть їх. Запам'ятайте. Черевики, чоботи, капці, кросівки. Заплющіть очі. Розплющіть. Що змінилося? Так, кросівки і чоботи помінялися містами. І ще раз давайте подивимося. Називайте картинки. Черевики, чоботи, капці, кросівки. Запам'ятали? Заплющили очі. Розплющуйте. Подивіться, що змінилося? Так, Капці і черевики помінялися місцями. Подивіться ще раз на картинки, запам'ятайте, заплющіть очі, розплющуйте. Скажіть, яка картинка була першою, яка картинка була другою, яка картинка була третьою, яка картинка була четвертою? Добре, молодці, дітки, ви дуже уважні та розумні. І я думаю, що ви всі гарно доглядаєте за своїм взуттям. До нових зустрічей!